Добрий день, мене звати Данило Павлюк. Мені 11 років. Я навчаюся на радіотехнічному гуртку Сокальської станції юних техніків. В номінації "Робот-помічник" я розробив робота з назвою "Робоміксер". Він складається з основи, стріли, булави, двох великих моторів, кнопки і контролера ЕВ3. Цей робот призначений для змішування рідин. Його можна використовувати в фармакології, в будівництві і харчовій промисловості. Зараз я продемонструю, як він працює. Він опускається, через 3 секунди включається, крутить так одну хвилину, потім 3 секунди чекає, поки з нього стече рідина. Після цього піднімається і все. І на цьому його функція закінчена. Для наступного разу, коли буде потрібно його запустити, треба буде просто класнути ще раз на ту кнопку. І він заново буде працювати. Він може стати прикладом для новітніх роботів-помічників для людини.